Перший альбом Ніла Юара. Стільки років шукав. Завжди уявляв, як сяду і спокійно його послухаю. Збулася мрія.
Нам треба поговорити. Ти не проти?
Що, прямо зараз?
Це про Себастьяна.
Дідько, тільки не він.
Він марнує своє життя.
Здрастуй, синку.
У тебе немає серця.
Ага, немає. А тахікардія є. Зараз з глузду з'їду.
Здрасте, мсьє Мішель.
Ви тут?
Я вам мішаю?
Може, вас чоловік чекає?
Помер він.
Помер? От блін, точно. Ельза!
Ти що, пилососиш?
Пустіть, це мій пилосос.
Дайте я.
Мій.
Вона знає про нас.
Не бійся. Нічого вона про нас не знає. Та що там іще?
У нас ллє зі стелі.
Я не запрошую зайти.
Ага.
Я надто зайнятий. Лео! Можна тихіше хоч трохи. От лайно.
Як мило.
Нащо ти приїхала?
Розказати їй правду.
Але чому саме сьогодні трясця твоїй матері? Чому? Я хочу послухати цей бісів альбом. Це що таке?
Вечірка до Дня сусідів.
Це мав би бути мій день.
Ти егоїст.
Егоїст? Я? Я?
Ельза, що ти тут робиш? Треба поговорити.
Та ти здуріла, смерті моєї хочеш.
У нас тут велика проблема.
Мені потрібен кабінет, а не басейн. У тебе хоч страховка є?
Моя не мати страховка.
Як це ти не мати страховка?
Твоя платити мало готівка.
А так, все правильно.